Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 9, 30, 41. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по 3 днях воскресне. Та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитати. І прийшли вони в Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: Про що ви сперечалися дорогою? Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Йоанн же сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, то ми й заборонили йому, не ходить бо з нами. Ісус же мовив: Не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Амінь. Євангеліє від Марка 9, 30, 41. Ісус вдруге повідомляє про страсті. Хто більший в Царстві Небесному, хто не проти нас, той з нами. Ісус, проходячи повз Галилею, заповідає учням знову свої страсті, смерть і воскресіння. Але вони не дуже розуміють, чому це так, і бояться навіть спитати. Можливо, тому що якби це була приємна річ, то би спитали. Але це не питали. Часто в житті ми робимо вибір не уточнювати і не питати.
Щоб не ятрити рани, але часто саме питання допомагають в лікуванні і розумінні болю. В дорозі, як це буває, учні сперечалися, хто з них більший в Царстві Небесному. Ісус, знаючи це, пізніше їх навчає бути як діти, бути допомогою для ближніх, не ставити себе першим, але останнім, піклуватися про найменших, як дітей, в ім'я Ісуса, бо цим приймає не того, хто голосить в ім'я Ісуса, а самого Ісуса. А навіть не Ісуса, а Отця. Тобто, слугуючи ближнім, в їх потребах я служу Богу Отцю. А це ніколи не забудеться, але буде золотом, написаним в книзі життя мого. Йоанн бачив чоловіка, який в ім'я Ісуса бісів виганяв, і забороняв йому це робити, але Ісус пояснює, хто не проти нас, той за нас. Навіть якщо ця людина для своєї слави це робитиме, все ж на славу Отця це рахується, на славу Ісуса. І чиїм ім'ям робить, на того зле не скаже. Ісус навчає єднатися, а не розділяти. Всі, хто Христові, повинні служити одній цілі і місії, повинні допомагати один одному, а не гордитися чи вивищуватися, чи зле щось говорити. Ціла церква – це один Ісус. Всі гілки християнства – це один Ісус, і треба з'єднатися. Ісус повчає правильного служіння ближньому і єднанню навколо Ісуса, а не навколо людини. Я приймаю рішення перед собою мати Ісуса. А священники – це мої ближні, які допомагають пізнати Ісуса і прийти до Отця. Духу Святий наповни мене справжньою любов'ю до Ісуса і до Отця, щоб я йшов з допомогою людям до Бога. Скріпи мене своєю силою і міццю бути Твоїм воїном. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.